Добрий день. Ізраїль продовжує наносити удари по ядерних об'єктах Ірану, а Дональд Трамп взяв двотижневу паузу, за час якої повинен вирішити, чи будуть Сполучені Штати втручатися у цю війну на боці Ізраїлю. Проте те, як концентруються зараз на Близькому Сході американські авіаносці, американські е, авіанесучі групи, то складається враження, що, скоріш за все, буде втручатися. Справа в тому, що Ізраїль в змозі знищити значну кількість ядерних об'єктів Ірану, і на сьогодні він їх вже знищив. Крім того, Ізраїль майже знищив протиповітряну оборону Ізра... Ірану, за винятком там деяких е, ділянок. І тому вже сьогодні майже вільно літаки Ізраїлю літають і бомбять військові об'єкти Ірану. Проте залишається завод зі збагачення урану біля села Фордо. Він розташований глибоко під землею, і єдине, що може його знищити, це американські спеціальні бомби, які були, власне, розроблені для боротьби ось з такими підприємствами із глибокими підземними бункерами. І це буде тільки в тому випадку, якщо Сполучені Штати теж втрутяться в цю війну і нанесуть удар саме по заводу в Фордо. Що буде, якщо Дональд Трамп не ризикне нанести такий удар? Тоді режим Аятол збереже можливість і далі збагачувати уран, ну і станеться те, як роблять будь-які диктаторські режими. Режим Аятол зажене власне населення у повне жебратство, але буде з маніакальною наполегливістю створювати ядерну зброю для того, щоб одразу її застосувати проти спочатку Ізраїля, а потім іще проти будь-кого, хто не подобається аятолам. Ще гірше буде, якщо Дональд Трамп вирішить втрутитися, втрутитися в цю війну, і станеться так, що оці от бомби для підземних бункерів не зможуть зруйнувати цей завод. Оцього, напевно, найбільше і боїться Трамп і його оточення. Тому що подібна ситуація одразу надасть впевненості різним диктаторським режимам, ослабне, ну, ослабне Америка, і тоді, можливо, ну, така загальна світова ескалація напруженості, ескалація агресії.
Ну, а що буде, якщо все ж таки втрутяться і вдасться цей завод знищити? Ізраїль проголошує своєю ціллю не знищення Ірану, ні, Ізраїль проголошує своєю ціллю тільки позбавлення Ірану можливості створювати ядерну зброю. Якщо всі ядерні об'єкти, включно з цим об'єктом біля Фордо, будуть знищені, то Ізраїль не буде продовжувати бойові дії проти Ірану. В такому випадку, чим може відповісти Іран? Ну, Іран зараз відповідає обстрілами по цивільній інфраструктурі Ізраїля, і частина його ракет таки долітають до Ізраїля, і навіть деякі з них можуть пробити ізраїльську протиповітряну оборону. Проте запас таких ракет все ж таки обмежений, і скільки часу Іран зможе так відповідати, важко сказати. Тим більше, що Ізраїль буде наносити удари і по виробництву ракет, тобто позбавити Іран можливості мати не тільки ядерну зброю, але і носії, ну тобто от ракети, якими Іран може обстрілювати Ізраїль. Іран може відповісти посиленням терористичної діяльності по всьому світу. Щоправда, виникає питання, а що, а без цього цієї терористичної діяльності не було? Тому що, ну, ні для кого не є таємницею, що і Хезболла, і Хамас, і єменські хусіти, вони всі підтримуються саме Іраном. І без допомоги Ірану ці рухи, ну, не мали би такої сили, яку вони мають сьогодні. І це було без ударів по Ірану. Чи зможе вони інтенсифікувати таку діяльність? Ну, деякою мірою так, але, напевно, не дуже сильно. В п'ятницю Іран спробував все ж таки якось розв'язати це питання і звернувся там до європейців. І в Женеві пройшли переговори між Ізра... між міністром закордонних справ Ірану, а також представниками Франції, Великобританії, Німеччини і Європейського Союзу. Ну, як і можна було очікувати, ні до чого не домовилися. Тим більше, що у європейців немає, скажімо так, повністю однакового бачення того, що повинно статися. Наприклад, Президент Франції Макрон вважає, що не можна змінювати режим аятол, що не можна змінювати ззовні режим якоїсь країни. От, хоча треба до них застосовувати стан, санкції за їх діяльність, але не більше того. В той же час, наприклад, канцлер Німеччини Мерц сказав достатньо так цікаво, що Ізраїль зараз робить брудну роботу, яку, значить, Ізраїль виконує для всіх нас. Тобто Мерц, в принципі, підтримує бажання Ізраїлю позбути Іран можливості виготовляти ядерну зброю. Проте переговори між Іраном і європейцями закінчилися нічим, тому що Іран категорично відмовляється закрити свою ядерну програму. Він, як і Путін, постійно тягне час, намагається переводити на різні інші питання, проте категорично не хоче визнавати те, що збагачує уран до збройового рівня. Іран наполягає на тому, що право, що він має право збагачувати уран, як він каже, для цивільної мети. Хоча ми знаємо, що для палива на атомних станціях Іран, уран збагачується до чотирьох відсотків. Існують проекти так званих компактних реакторів, які поки що тільки проекти, в світі поки що немає жодного такого реактора, але там уран має бути збагачений до двадцяти відсотків. А збройовий уран збагачується до дев'яноста відсотків. Так от, Іран збагачує свій уран до вісімдесяти з гаком відсотків. Ну, тобто це відверта спроба створити саме збройовий уран. І казати, що це тільки для цивільної мети, ну, це відверта брехня. Крім того, Іран заявляє, що не підлягають обговоренню здатність, здатність Ірану до здійснення своєї оборони. Під цим можна розуміти, що завгодно, але, скоріш за все, мається на увазі, що Іран вважає, що повинен далі мати право створювати ракети великої дальності для ударів по Ізраїлю насамперед, і називати це оборонною зброєю.
Таким чином, ми бачимо, що вузол не розв'язується. Єдине дипломатичне рішення могло б бути те, яке пропонував Дональд Трамп і керівництво Ізраїлю, що Іран офіційно знищує свої ядерні об'єкти, причому знищує це під контролем МАГАТЕ, ну і за спостереженням Ізраїлю і, скажімо так, Сполучених Штатів і Європейського Союзу. Тобто, щоб був об'єктивний контроль, що ці об'єкти дійсно знищені і що Іран не має можливості збагачувати уран до збройного стану. Проте Іран категорично відмовляється це робити. Ну і, як ми бачимо, все дійшло до стану війни. Таким чином, чекаємо, як будуть, можуть, вірніше, втягуватись в це протистояння інші країни. Як ми бачимо, Дональд Трамп зараз взяв паузу і запропонував Ірану за ці два тижні все ж таки дипломатично розв'язати це питання, ну, тобто погодитись на знищення своєї ядерної і ракетної програми. В той же час прийшло повідомлення, що нібито Пакистан збирається передати Ірану свої е, далекобійні ракети, тобто конфлікт може поширюватись, е, і якщо не буде найближчим часом його розв'язано, то в конфлікт поступово почнуть в'язуватися і інші сили, що може закінчитися дуже погано. В той же час для України є один такий от аспект, всі, напевно, чули, як Путін намагався запропонувати Сполученим Штатам свою роль в якості посередника, і Дональд Трамп, ну, доволі грубо його, як то кажуть, відшив і запропонував Путіну зайнятися власним посередництвом, натякаючи, що хай Путін спочатку розв'яже російсько-українську війну, закінчить, а вже потім пропонує свої послуги посередника в інших місцях. На тлі цього стає доволі цікавим і реакція Путіна. Справа в тому, що один із моментів, чому Ізраїль так легко знищив Цілу купу високопосадовців іранських і деякі іранські об'єкти, це тому, що в самому Ірані доволі вільно почуває себе ізраїльська розвідка. І почуває вона себе вільно тому, що є, ну, чимало іранців, які, само собою, не підтримують Ізраїль, але в даному випадку їх прагнення позбутися режиму Аятол співпадає з прагненням Ізраїля е, покарати цей режим і, ну, можливо, дати Ірану е, шанс стати нормальною світською державою. І от саме такі люди в достатньо великій кількості допомагають ізраїльській розвідці. Ну і от ми бачимо результат. Само собою, Путін це проєцирує на себе і розуміє, що в Росії теж є чимало людей, яким надоїв режим Путіна. І якщо в Ірані в найближчому оточенні режиму Аятол з'явилися люди, які, скажімо так, приховано допомагають Ізраїлю, то з таким же успіхом і в Росії, в найближчому оточенні Путіна, буде чимало людей, які хочуть врешті-решт позбутися цього режиму, тому що е, ну, то, що от Путін е, влаштував таку війну, то, що привів Росію до е, стану, коли постійно наростають санкції, і коли Росія зараз вже знаходиться, поступово наближається до межі економічного краху, от, то цих людей така перспектива зовсім не влаштовує. Звичайно, Росія може і в стані повного жебратства достатньо довго жити, так само, як живе Північна Корея, де люди інколи жруть просто траву, і в той же час країна виготовляє, ну, рекордну кількість озброєння. Невідомо для чого. Для того, щоб погрожувати всім оточуючим. Так само і Росія. Тому Путін тепер панічно боїться, що і з ним поступять так само. Крім того, є ще цікавий момент. Прийшло повідомлення, що спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог збирається на переговори з Лукашенко в Білорусі. Про що ж вони можуть говорити? Зовнішня інформація може бути яка завгодна, але є велика підозра, що Це буде для того, щоб відірвати Білорусь від Росії. І Лукашенку просто-напросто покажуть аналогію, що Путін кинув свого союзника Вірменію під час бойових дій проти Азербайджана, що Путін зараз кине своїх союзників Іран, що Путін не ризикне допомагати Ірану проти Сполучених Штатів. І це говорить про те, що він так само кине і свого союзника Лукашенка. І тому Лукашенку пояснюють, що як от зараз Іран е, всю брудну роботу з ним зробить е, Ізраїль, а Сполучені Штати тільки прийдуть на зачистку, так і з режимом Лукашенка, скажімо, е, якщо, скажімо, на нього піде Україна, умовно кажучи, за те, що саме через Білорусь проходили російські війська, то саме Україна може там все зачистити, ну, знищити його режим, а Сполучені Штати прийдуть тільки на зачистку. А можливо, навіть до цього і не дійде, а його режим буде знищений просто ракетами, як знищений зараз знищені військові об'єкти в Ірані. Тобто Лукашенкові дають можливість глибоко задуматись, чи варто йому підтримувати контакти з Путіним. Можливо, краще своєчасно відповсти і не заважати тому, що відбувається. Справа в тому, що саме через Білорусь Путін міг би нанести удар по Сувалкському коридору для того, щоб викликати конфлікт з НАТО. Цілком можливо, що Лукашенко послухається і буде всіляко цьому протидіяти. Таким чином, бачимо, що конфлікт розвивається. Чим довше він буде затягуватись, тим більше країн в нього будуть втягнути. Це погрожує для нас тим, що увага світу буде більше переключена на той конфлікт. В той же час, якщо там конфлікт буде достатньо швидко розв'язаний, то цілком можливо, що і тут підуть інші, по-іншому справи. Якщо, скажімо так, Дональд Трамп образиться на Путіна, якщо Путін все ж таки ризикне хоч якось допомогти Іранові, в такому випадку Трамп для протидії Путіну буде вимушений зовсім по-іншому допомагати Україні. Тобто, якщо Путін не буде допомагати Ірану, то він позбудеться допомоги своїх деяких союзників, зокрема того ж самого Ірану, який вже не буде постачати ані комплектуючі для шахедів, ані ракети. Ну, ракети Іранові самому зараз потрібні. Він зможе тоді позбутися підтримки Лукашенка і зовсім по-іншому на контакти з Путіним тоді буде дивитись і Кім. Якщо ж Путін ризикне допомагати Ірану, наприклад, буде теж наносити удари по американських базах на Близькому Сході, в такому випадку велика кількість зброї піде в Україну для того, щоб покарати Путіна. Ну, якщо буде такий варіант, то було б непогано. В будь-якому разі я закінчу тим, про що казав вже багато разів в своїх роликах. Поки не буде показово покараний агресор, який порушив Будапештський меморандум, всі спроби дипломатичного розв'язання питання ядерної зброї приречені на провал. Тому що ніхто не буде вірити будь-яким меморандумам, завірінням, чесним словам тощо, і всі будуть намагатися мати власну ядерну зброю. Тільки показове покарання агресора призведе до того, що інші країни задумуються, а чи варто нам прагнути до цієї ядерної зброї, яка не буде таким запобіжником проти покарання. Ну і тоді, я сподіваюся, світ стане трохи більш безпечним. На все добре.